З 1 липня 2023 року українці мали платити за воду за новими тарифами, але український уряд заблокував підвищення тарифів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив, що до кінця війни тарифи на водопостачання та на водовідведення не повинні підніматися. Також, крім тарифів на воду, до кінця війни не будуть переглядатися ще два важливих комунальні тарифи. І дословно Денис Шмигаль сказав: так як і тарифи на тепло та гарячу воду, я впевнений, що в Україні до кінця військових дій не потрібно покладати на людей додатковий тягар. Це той компроміс, який місцеві бюджети можуть взяти на себе. За словами Дениса Шмигаля, місцеві бюджети накопичили понад 150 мільярдів гривень на своїх рахунках та можуть фінансувати водоканал. Також Денис Шмигаль сказав, що фактично ми говоримо про те, що місцеві бюджети окремих громад мають сьогодні можливості забезпечити комунальні підприємства, які постачають питну воду, забезпечити додатковим фінансуванням та не піднімати тариф для людей, щоб не давати зайвого тягара на платіжки людей та на гаманці людей. Варто зазначити, що тарифи на воду мали зрости на 32%, і це обурило і президента Володимира Зеленського, і уряд в особі Дениса Шмигаля. А те, що тарифи на електроенергію зріс на 80% з 1 червня, ніхто, крім українців, навіть не помітив. За червень населенню прийшли нові суми у платіжках за світло. У середньому вони збільшились на 250 гривень, на жаль. По-справжньому відчути підвищення тарифу українці зможуть узимку. Особливо це стосується тих, хто має замість газового опалення електричне.